Сьогодні я у місті Бад Наугайм. Так. Сатурн, пам'ятник Сатурну. Так, з чого почнемо? На ту гору вдасться мені забратись чи ні? Якщо в інших містах я цікавився старовинною архітектурою, то тут ось така промислова архітектура. Це градірня п'ята, тут, здається, щось пов'язане з солеварінням. Якесь незвичайне органічне, чи трава, чи що це таке напхано. І воно дерев'яне. Мабуть, дуже старовинне. Там щось ремонтують. От якби туди нагору. Ну, думаю, що це неможливо, тому що це промислове. І працює воно. Центральна вежа, що тут? Якесь обладнання, мабуть. Подивимося. А тут поруч роздягають цю градирню, знімають очерет. Не знаю, чому така конструкція очерет, це дуже для градирні незвично для мене. Бачив четверту, п'яту градирні, а тепер тут зачинено. Ну ладно, піднімемось, подивимось. Трохи вище. А це ось третя градирня. Це ось світлофор Елвіса Преслі. Тут є йому пам'ятник, не знаю чому, зараз з'ясую, можливо, він тут виступав. Ось він, Елвіс Преслі. О, вже немає. Ага. Ну що ж, третя градирня працює. Вона працює. Тут є колесо. Ось потім підійду до нього ближче. От. То, мабуть, рухала поршні, воно туди-сюди. І щось качало, мабуть, насос був.
Довжелезна така, я думав, то очерет, ні, а тут хмиз такий з хвойних дерев, мабуть, він довше стоїть у воді. І ось згори краплі спадають сюди і тут охолоджуються. От десь тут я навіть райдугу побачив.
Ich kauf ja das Neue.
Якщо камера візьме, то
Na,
ось тут. І ось там. Ну, мабуть, камера не побачить. Поїхала машина, яка тут збирала листя і дуже гучно тут заважала мені. А тепер ось подивимося, це колесо. Воно 1730 року. І воно там рухалось туди-сюди, я думаю, що рухала насос, поршні насоса, щоб воду подавати на градірні. Вассеррад. Система цих каналів різні, там поруч річечка тече. І вони випарювали. А навіщо? Може, охолоджували? А пар, щоб швидше було. Не знаю, навіщо. Треба подивитись, навіщо градірні використовуються при солеварінні. Ось воно. Це конструкція 1730 року. Це соливарня, це її градірня. Ось вона яка величезна. Туди і пішла. І їх тут 5. Можливо, це ті старовинні труби для зразку тут. Ну, це імітація. Але там внизу є он шибер, бачу, щоб регулювати воду, яка колись текла струмком. А ось цієї схеми зрозуміло, що підземна вода збагачена сіллю, поступала сюди, в басейн, з басейну йшла в насоси, насоси підіймали його на градирню, вона там трошки сохла і підвищалась концентрація, потім її на одну піч, потім ще насосом на інші сковорідки чи пательні і висушували аж до кристаличного. Кристаличного там важили і продавали.
Місцеві птахи. А і я там <laughs> десь серед них. Фонтан під назвою Тритон і Золота осінь. Ну, листя засмоктують, якусь купу збирають. Оце він мені заважав. Він дуже гучно цей пилосос гудів. Це друга градирня із п'яти. Передостання. Я вже чотири пройшов. Десь такі ось альтаночки, де можна посидіти, а навіть і полежати. Аба. Вони рухаються, такі легенькі. Можна розвернути туди, куди хочеш. Чи дивитись, чи так закрити, щоб тебе ніхто не бачив. А це ось хостел для комах. Тут дірочки різних розмірів, і тут відпочивають або живуть комахи. Німці полюбляють такі штуки встановлювати в парках. Біля церкви тут такий невеличкий парк, багато ділянок і всі рослини підписані. Схоже на наш чебрець, будяк, календула, рінгельблюме. Я так поспішав до цієї другої градирні, що пропустив оцю фрау. Я вже тут неодноразово бачив таких фрау. А де вони, хто їх придумав і чому їх тут ставлять, невідомо. Все. В багатьох храмах на самій горі замість Христа півники. Полюбляють вони так робити.
Щось схоже на ресторан. Можливо, я помиляюсь. А ні, вхід у парк. Оу, туди треба зайти. Ого! Отак. Це літній майданчик. Вілла Карлсбрун, фонтан Карла. Десь і він тут повинен бути, мабуть, отут десь. Схоже, що це мінеральна вода, багата на залізо. Що тут пишуть? А тут пишуть про склад. Хлорид, сульфат, кальцій, магнезій, натрій і так далі. Жіночка попередила мені, що якщо я тут припаркувався, то поліція зараз мені випише штраф. Ну, а я прийшов пішки. Вона гаряча. Тут десь я бачив пар. Тепло. Бад Наугайм це місце Бад зазвичай означає, що курорт. І курорт зазвичай це мінеральна вода, термальні джерела. Тому буду шукати, де тут і що тут є. Ну ось і джерело. Якраз, мабуть, 12 тут. Відкривається, відкривається. Ну, тут теж склад мінералів.
Щось курати розійшлися бумкою дібумкою. Ще один храм, він такий вже зовсім чорний. Мабуть, теж з пісковику зроблений. За роками чи за сторіччями почорнів. Зараз прочитаємо, хто це. Данхи Кірха, це що, Кірха подяки? 521 рік. Лютеранська, мабуть. Ось тут півник, не знаю, хто це. Ведмідь, бугай, це свиня, чи качка там, а це щось якийсь чи вовк, не зрозуміло. Євангелійська кірха. Бад Наугайм, Обернорген. Церква вдячності. Якийсь Еріх Костнер, 30-й, 32 рік. Що це дві дати? Ну, а що тут? То гриби якісь? Да, схоже на велетенські гриби. Під деревом. І дерево дуже велике. Ханс Альберс. Це схоже на Алею Слави. А можливо, якісь вчені чи ще щось, вони премію отримали двічі. Тут було цей один раз, а це хто такий? Альберт Ейнштейн. 20-й рік. Це просто видатні люди, які вони вважали. Це Олександра Федоровна, москальська цариця, 910 рік. Річард Штраус. Композитор двічі тут бував. Мабуть, лікувався чи пив мінералочку. Тут був Карл Маркс, щось він зовсім без бороди. Може, це інший, а де тут? Може, Фрідріх Енгельс поруч. Франклін Рузвельт, президент Сполучених Штатів. 91, 93, 96, 1800, звісно. Альфред Крупп, 871. Крупп, здається, це промисловець. Круппівська сталь відома. Ось я прийшов на початок цієї алеї, мабуть, це алея зірок, Walk of Fame. А ось і сам Елвіс. То був його світлофор, а це він. Якийсь він Ми тут червоним обличчя вимазали, здається. Ось такий. Він на мосту стоїть. О, яке червоне дерево. І миша там з червоним носом. А це міська бібліотека. А ось миша отримала книжку в бухгалтерії, кажу, в бібліотеці, і читає її. Це туристичний центр, і тут от для байків є підзарядка, бо вже. Хоча є і така механіка, вон насоси тут, як завжди.
Das war ja, also das Badehaus 5 ist ja schon seit einem Jahr fertig.
Інформаційно-туристичний центр Бад Наугайм.
Das Badehaus 2 wird dieses Jahr geöffnet, das Ökologie-Haus und an die Therme angeschlossen, Ende des Jahres.
Тут можна купити сувеніри.
Danach wird dann, glaube ich, das Badehaus 7. Also die werden ja alle vermietet. Die werden nie mehr so frei zugänglich sein. Hier drin und das soll auch ein Museum werden. Ja. Ja. Aber momentan können wir mit einer Jugendstilführung zumindest ins Badehaus 7, in die Vorhalle und ins Badehaus 3 gehen.
Різні сувеніри. Ще один фонтан. Внизу коні, якесь обличчя. Там жінка, діти, коні. І що тут написано? Фрідріх Вільгельм Бенке, 24 1882. Фельдбалт. Якась старовинна брама. 1909. Лев з мечем. Вхід закритий. Зараз будемо дивитися, що це таке. Якесь, можливо, теж джерело, курпарк. Я думаю, що це старий курортний центр там з джерелом посередині. А зараз його теж перетворили на якийсь санаторій. Тут корпуси, корпуси, але зберегли вигляд, ніби він дуже старовинний. Привіт, хлопці, що ти тут робиш?
Повернувся сюди трохи. З балкона тут познімаю. Да, тут Льову щось забирають. Мабуть, все ж таки роблять реставрацію. Вон які величезні ємкості. Можливо, буде якийсь ресторан, імітація під давнину. Але поки що ніяких написів. Десь тут музей залізниці. А це, може, це він, а може, як кладовище якесь старих непотрібних механізмів. Здається, я пройшов вхід, то зараз повернусь і спробую дізнатись, чи працює, чи можна сюди заходити, чи ні. Все ж таки це схоже на музей. Ну що ж, двері зачинені. Підемо сюди. Ось підзаряджається. 1854 рік. Якісь штуковини. Харська Сіменс, Берлін. Якісь тут механічні світлофори. Теж механічне. 922. 914. Ось так. Машина Еслінген, 1928 рік.
1800 чи 800, 936. Треба роздивитись цю каракатицю. Що вона, для чого? Какао. З вікнами. Тут якісь вантажі. Нюрнберг, а рік не видно. Номер є. Що тут? Ну, видно, що старовинний. Цистерна. Кран. 1949. Ще ось тут якийсь монстр. Щось схожий на вантажівку. Bahnhof Bad Nauheim Nord. Північний Бад Наугайм. Можливо, тут ходить з цього музею старовинний поїзд. Можливо. Але мені туди, на сучасну електричку.